У часу на війні свій вимір і своя ціна. У яких одиницях визначити діапазон між життям та смертю? Скільки триває постріл ворога, бойовий вихід під ворожим вогнем чи стабілізація пораненого побратима? Чого вартує секунда, хвилина чи година на фронті? Поміркуємо в наступному матеріалі.
Запал гранати РГД-5 горить 4 секунди. Це той час, який відділяє життя та смерть. І саме ці 4 секунди мав боєць бригади Нацгвардії «Буревій» із позивним «Хантер». Ворожий солдат кинув гранату в його окоп. Хантер встиг попередити побратимів та відбігти. Після вибуху він не вагався ні миті. Телеграм-канал «Думки фронтовика» опублікував відео бойового виходу українських військових у міській забудові. Відстань 260 метрів. І це 2 хвилини 40 секунд. А перед тим було 5 діб спостережень і розрахунків, як на цій дорозі не потрапити під удар ворожих безпілотників. Бо якщо прорахуєшся, час може зупинитись назавжди. Чи не найбільшу цінність має час від евакуації поранених бійців?
Будь ласка, я розумію, що важко. Вдихни глибоко і напруж легень. А ну давай, будь ласка, хоч один раз зроби мені так.
Час на війні не має однакового виміру. Секунда може відчуватися як година, а доба пролітати за одну мить. Головне – знайти той час, який потрібний, щоб встигнути випередити смерть.
Час на війні має різну швидкість. Я це знаю точно, тому що мені іноді здається, що часу на війні нема. Нема часу на сон, нема часу на їжу, нема часу на роздуми. Є тільки іноді реакції, рефлекси і якісь долі секунди.